Дуже коротенько поділюсь з вами рецептом улюбленої вечері, коли нема часу, хочеться смачненького. На розігріту сковороду суху, без олії відправляємо заморожені мідії. Смажимо їх до тих пір, поки не вийде зайва вода. Головне не перестаратися, щоб не дуже суха була сковорідка, бо все поприлипає. В цей час нарізаємо часник дрібненько, він нам знадобиться в подальшому для смаження мідій. Також в киплячу воду відправляємо спагеті. В мене сьогодні тальятелле зі шпинатом, буде чудове поєднання. Ось вже вода випарувалась, додаємо оливкову олію, порізаний часник, трохи перчика. Солі не додаємо взагалі, тому що через хвилину після того, як ми трохи просмажимо на олії мідії, ми додаємо до них соєвий соус за смаком і бажанням. Все це ретельно перемішуємо і залишаємо томитися декілька хвилин. За цей час в нас якраз зваряться наші тальятелле. А ми підготуємо посуд яскравий для того, щоб сервірувати сьогоднішню вечерю. Мідії вже готові, вони добре протомилися в соєвому соусі з часником та оливковою олією. Тальятелле теж готове, тому починаємо сервірувати. В принципі, майже повністю страва готова, можна одразу сервірувати в тарілці, як я це роблю зараз, а можна спагетті додати у сковорідку з мідіями і ще буквально пару хвилин все це протомити і перемішати. Не забудьте в кінці все це приправити натертим сиром, щось на кшталт пармезану, твердим ароматним сиром, і буде все просто перфекто. Я бажаю вам смачного, це дуже легка, проста і смачна страва. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатися.